Шановні діти та батьки, зараз повітряна тривога, я швидесенько запишу на YouTube пояснення. Дивіться, застосовую знання про речення. Це остання тема вже про речення, тобто ви повинні знати більшість інформації стосовно цієї теми. Працюємо сьогодні на сторінці тридцять вісім тридцять дев'ять і ми опрацьовуємо Канаду. Через суворий клімат більша частина території Канади залишається незаселеною. Там панує рослинний і тваринний світ. У Канаді багато природних заповідників, у них чудово почувається безліч різноманітних тварин. Розгляньте світлину, чи впізнаєте ви цю тварину, прочитайте текст про неї, що нового дізналися з нього. Тваринним символом Канади вважається бобер. Бобрів тут живе більше як п'ятнадцять мільйонів. п'ятнадцять мільйонів. Чи це числівник? Повторіть, будь ласка, тему числівник. Це великі водні гризуни з водонепроникним хутром. Водонепроникним. От подивіться, яка велика, яке велике слово, яке складається з двох коренів. Вод, проник, е, водо, з'єднувальна літера і два кореня. Водонепроникним кут, хутром. Хутром. Бобри – справжні архітектори, житло своє облаштовують біля самої води. Вихід із нори необхід-, неодмінно ховають під водою. Що нам треба зробити з української мови? Спиши перше речення з тексту про бобрів, познач його граматичну основу, утвори словосполучення із слів цього речення. Знайди в тексті про бобрів речення з числівником, побудуй за його змістом питальне речення і запиши. Речення з числівником. Все повторюємо. Бобрів тут живе більше як п'ятнадцять мільйонів. Скільки бобрів живе в Канаді? Питальне речення, все, все, все повторюємо. Адже залогом гарного вивчення того чи іншого предмету є безкінечне повторення. Чим більше ви повторюєте, тим краще. Оце дітям треба запам'ятати. Тепер списати перше речення і позначити його граматичну основу. Без зайвого списуємо перше речення. Ми вже списали з дітьми, але тут треба вивчити. Ну просто вивчити на пам'ять. Дивіться. Тваринним символом Канади вважається бобер. Кожне речення ми розбираємо за подібною схемою. Увага, ось так. В цьому реченні розповідається про бобра. Хто? Бобер. Це підмет, підкреслюємо однією рискою, виражено іменником. Бобер що робить? Вважається. Це присудок. Підкреслюємо двома рисками, виражено дієсловом.
Граматична основа підмет і присудок, бобер що робить, вважається. Зверніть увагу, ється. Чуємо ці, пишемо ється. Це ми вивчали таке правило. Мені здається, що в другому класі. Е, далі, задаємо питання від іменника від підмета. Бабер. Хто бабер? Який бобер? Ну, немає тут, немає від слова бабер е, похідного слова. Наприклад, гарний бобер. Бобер який? Гарний. Немає другорядного речення від слова бобер. Так, бобер що робить, вважається, це граматичне слово. Але другорядного слова від слова гарний бобер тут немає. Тому задаємо від присудка, шукаємо другорядні члени речення. Вважається ким чим? Символом. Повторюємо, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Сім відмінків. Ким чим – це орудний відмінок. Ким чим, от якщо ким чим – це додаток. Додаток підкреслюємо пунктиром. Ким чим символом – це другорядний член речення, виражений іменник, підкреслюємо пунктиром. Спеціально я вам знайшла ось таку табличку. Поставте відео на паузу, будь ласка, вивчите підмет, хто що, присудок, головні члени речення, додаток, відповідає на питання. Кого що, кому чому, ким чим, на кому на чому. Згадайте, кого що, знахідний відмінок. Кому чому дати, кому чому, давальний. Ким чим, орудний відмінок. І на кому на чому місцевий відмінок. Тобто додаток – це ті слова, які відповідають на е, питання відмінків, відмінювання. Означення, який, чи, котрий, який, як. Підкреслюємо хвилястою лінією. Якщо додаток ми підкреслюємо пунктиром, означення ми підкреслюємо хвилястою лінією. І обставина відповідає де, куди, звідки, коли, як, чому, дивлячись, як, яке питання. Ми підкреслюємо крапка, тире, крапка, тире. Наприклад, ми йдемо до метро. Ми йдемо куди? До метро. Якщо куди, ми підкреслюємо крапка, тире, крапка, тире, те обставина. А якщо ми задаємо питання, ми йдемо до кого, чого, значить це додаток, дивлячись, яке ми питання задаємо. До кого, чого, це додаток. Тобто, ну, я дивлячись, яке питання. Ну, там треба дивитися на ситуацію. Ну і тут заразом в цій табличці будова слова, те, що ми говорили. Найрозумніший, найрозумніший, найрозумнішого, найрозумнішому ми виділяємо закінчення спочатку, потім все слово без закінчення називається основою, розум, корінь, після кореня стоїть два суфікса іш, один і ен другий, два суфікса, і най – це префікс. Теж, теж, таке ж треба теж вивчити. Повертаємося, повторили теоретичний матеріал і повертаємося до нашого речення. Вважається ким, чим? Символом орудний відмінок. Символом кого чого? Канади. Кого чого? Це, ім, це ем, ем, іменник. Другорядний член речення е, іме, е, виражено іменником, підкреслюємо пунктиром, це додаток. Е, символом, знову таки, символом яким? Тваринним, яким? Тваринним символом. Це прикметник, другорядний член речення, виражений прикметником, підкреслюємо, одніє, підкреслюємо хвилястою лінією. Оце треба повторити. Я спробую іще раз без зайвих слів вам розказати, а ви запам'ятовуйте, ставте відео на, на паузу. Кожне речення, яке вам треба розібрати за членами речення, треба розбирати саме так. В цьому реченні розповідається про бобра. Хто бобре? Бобер? Це підмет підкреслюємо однією лінією, вираженою іменником. Бобер що робить? Вважається. Це присудок підкреслюємо двома рисками, виражене дієсловом. Вважається ким чим? Символом. Це другорядний член речення, підкреслюємо ем, пунктиром, виражене іменником. Символом кого чого? Канади. Це другорядний член речення, підкреслюємо пунктиром, виражене іменником. І е, символом яким тваринним, це другорядний член речення, підкреслюємо хвилястою лінією, виражено прикметником. Ось це треба вивчити. Ну і далі в нас пішло вправа п'ять. Що нам треба зробити у вправі п'ять? Ми зараз подивимося завжди, треба читати завдання. Так, зараз вправа п'ять. Ем, прочитай текст, придумай заголовок, випиши виділені речення, позначені граматичну основу, визнач, яке з них відповідає поданій схемі. Е, дивіться, другорядний підмет, присудок, другорядний, другорядний підмет, другорядний присудок, другорядний. Я відразу бачу, нерідко вони, бачите, підмет може виражене бути займенником. Як нерідко, це обставина, вони, як сміливо заходять, вони заходять, це ось, вони заходять, у цій схемі відповідає це речення. Заходять куди? У місто.
Ось основа, вони заходять. Це підмет, а це присудок. Це підмет підкреслюємо однією рисочкою, виражено займенником, а це присудок підкреслюємо двома рисочками, виражено е, дієсловом. Що ж ми тут написали? Давайте зараз ми подивимося. Зараз, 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 зараз. Зараз. Ну, так само ми і написали. Зараз ми оце приберемо. Що тут так поубираємо? Е, так. Біля містечка Черчилль водяться білі ведмеді. Е, водяться білі ведмеді. Ведмеді, е, хто ведмеді, що роблять, водяться, це граматична основа. Ведмеді, які білі. Тут уже від підмета ми можемо задати питання, і це слова другорядні члени речення підмета водяться ем, біля чого? Біля містечка, містечка якого Черчилль, це від присудка задаємо питання. Я заразом хотіла вам і Google Планета Земля показати. Що ж воно таке? Ба дивіться, ми вже так багатесенько говоримо з вами про Канаду, десь подівалася відразу наша, наша Канада тут. Ось о планета, і ось подивіться, як вона оце крутиться. Ось Канада і ось місто Черчилль. Ось Черчилль. Е, зараз, зараз, зараз. І от фотографії цього міста. Ось вони ці білі ведмеді, про яких ми робимо вправу. Бачите, скільки? Ну, так як тут багато снігу, ось вони такі зайки, верніше мішки, то це про них можна дізнатися. Мені головне, щоб ви навчилися користуватися додатком, який називається Google Планета Земля. Отак як я віддаляю це місто Черчилль, да? І ось наша Північна Америка, Північна Америка, да? І ось тут ви, <coughs> видно, що Північна Америка – це Канада, Сполучені Штати Америки і Мексика. І тут всі острови, їх ретельно так дивимося, вивчаємо, вивчаємо, вивчаємо. Де я це взяла? Ось так покрутили, покрутили, вивчили кожен острів, кожен півострів, що знаходиться на нашій планеті Земля. Ось Північна, Південна Америка, ми все це вивчаємо, всі ці країни вивчаємо. Де я це взяла? Дивіться, я ось заходжу Google, нажимаю на три крапочки, і тут е, у мене в документах, додатках, у мене ось земля. І я оцей додаточок взяла ось в Google інструментах земля. Отут я його і взяла. І я отуди нажимаю, і ось сюди переходжу на Google Планета Земля. І отак кручу, верчу і дивлюся, де що знаходиться на нашій землі. Я просто раджу вам е, скористатися цим додаточком. Е, Нерідко вони сміливо заходять у місто. Вони, вони що роблять? Заходять. Вони, це підмет, підкреслюємо однією рискою, виражено іменником. Вони що роблять? Заходять, це присудок, підкреслюємо двома рисками, виражено дієсловом. Вони заходять як? Сміливо, це як обставина, якщо ми задаємо таке питання, да? Обставина. Як? Підкреслюємо крапка тире, крапка тире. Заходять як? Нерідко, крапка тире, заходять як? Сміливо, крапка тире, заходять куди або в що, у місто. Якщо ви задаєте е, у що, да, у кого що, значить це додаток. Якщо ви задаєте куди, значить це обставина. Мешканці міста ставляться до тих тварин з любов'ю, але з осторогою. Мешканці. В цьому реченні розповідається про мешканців. Хто мешканці? Це підмет, підкреслюємо однією рискою, виражено іменником. Мешканці що роблять? Ставляться, це присудок, підкреслюємо двома рисками, виражено дієслово. Мешканці кого чого? Міста. Це додаток кого чого, підкреслюємо пунктиром виражено іменником в родовому відмінку кого чого, ставляться до кого чого, до тварин, знову таки додаток, підкреслюємо пунктиром виражено ді, іменником, до цих, до цих окремо цих тварин з любов'ю, але з осторогою. Чому тут кома? Та тому що з любов'ю, але зі осторогою це ем, однорідні члени речення. Ставляться як? З любов'ю, але зі осторогою. Любов і осторога – це протилежні за значенням слова. Протилежні за значенням слова називаються антоніми. Ну, начебто з цією розібралися вправою, але перед словом «але» завжди ми ставимо кому, перед словом «що» ми ставимо кому завжди, перед «а» завжди ставимо кому, а перед «і», там, наприклад, і лисички, ем, там, наприклад, і ведмедики, і лисички кому не ставимо. Тепер Е, Вправа про волохаті тварини завбільшки з поні. Зараз я вам прочитаю її. Уважно. До холодного клімату Канади добре пристосувалися вівці-бики. Це присадкуваті волохаті тварини завбільшки з поні. Гуртом е, е, вівцебики мужно обороняються від ворогів. Вони тікають і вони не тікають, а стають у коло рогами до нападників. Хижакам не перемогти такої фортеці. Значить, що тут треба зробити? Випиши речення з однорідними членами, поясни, як вони поєднані. Ось ми виписали вже речення з однорідними членами. Це присадкуваті волохаті тварини, завбільшки з поні. Ось вам однорідні члени речення. Присадкуваті волохаті тварини, які присадкуваті волохаті, підкреслюємо хвилястою лінією, бо це означення. Вони не тікають, а стають у коло до нападників. Не тікають, а стають. Вони що роблять? Не тікають, а стають. Однорідні члени речення, однорідні присудки, між однорідними членами речення і сполучниками А ставиться е, крап, е, кома. Наче б ми виконали цю, це завдання. Оце єдине, я з дітьми поговорила і говорю про те, що оце, у цю вправу ви можете зробити або письмово, або усно. Якщо ви засвоїте орфограми, то можна зробити усно, а якщо не засвоїте, якщо ви відчуваєте, що є у вас проблеми в написанні грамотному письму, то давайте разом зробимо усно, а ви потім зробите письмово. У Канаді знаменитий Ніагарський водоспад. Водоспади, тому що перевірне слово водоспади ставимо в множину. Якщо в слові, якщо водоспади у множині ди, значить в кінці ставимо ди. Він розташований, роз, без завжди пишеться з буковкою з. На річці Ніагара. Його висота, високо перевірочне слово, значить треба і писати, порівняно з невели... А, його висота порівняно невелика, невелика, велич, велич, величезний, е. Зате ширина, широко, широко, все перевірні слова. Хоча не завжди, є й словникові слова, які ви повинні вивчити обов'язково. Кожну секунду це є словникове слово, обов'язково вивчити словникові слова треба. З висоти, високо перевірне слово, п'ятдесят метрів спадає три тисячі сто шістдесят тонн води.
Ось абзац, він пишеться, якщо це диктант, дивіться, він пишеться з нового рядка, з великої літери, трошки відступаючи. Далі другий абзац, тобто перший абзац ми залишаємо, пишемо з нового рядка, з великої літери, трошки відступаючи. Таким чином, у цьому, в цій вправі два абзаци. Під час е, сильних морозів водоспад, ми вже перевіряли, водоспади або падає, інколи замерзає, перевірне слово мерзнути. Таке у період спостереження траплялося тричі, у тисяча вісімсот сорок восьмому і тисяча дев'ятсот дванадцятому і у тисяча, у дві тисячі чотирнадцятому роках. Знову таки, помандруємо на планету Земля, і де ось тут напишемо Ніагарський водоспад, і це нам Черчилль показує, і отут напишемо зараз Ніагарський водоспад. І нам покаже, де знаходиться у Канаді той Ніагарський водоспад. Зараз. Ніагарський водоспад. Я, щоб не друкувати, бачите, ось так беру, копіюю і вставляю у пошуковий рядочок з допомогою клавіш контрол В, де знаходиться Ніагарський водоспад. І ось він мені зараз покруте і покаже. Ми можемо прямо ось так наближитися, побачити той Ніагарський водоспад. Бачите, і я ось так трошечки вам зменшу, прямо ось так зменш-, зменшується, зменшується воно, прямо аж, бачите, можете збільшити і зменшити. От знову таки ось він, да? Ну і тепер ми подивимося на фото, яке нам пропонує Google Планета Земля. Ось, ось, ось він, цей Ніагарський водоспад. Ну, уважно подивимося і будемо задоволені, що ми мандруємо такими куточками світу. Мандруйте, діти, куточками світу, тому що це треба для загального розвитку. Що тут пишуть за Ніагарський водоспад в Google Планеті Земля? Ніагарський водоспад – комплекс водоспадів на річці Ніагара, що відокремлює американський штат Нью-Йорк від канадської провінції. Ну, ви самі вже подивитеся, від якої провінції відокремлюється американський штат Нью-Йорк. Ну, ось подивіться ще раз, бачите, відокремлення. І будемо всі обізнаними людьми, бо не, нам це необхідно.